Очевидно, ми бачимо, що влада намагається довести суспільству, що вона бореться з корупцією, що хоче закрити так званого свого, але, на жаль, ну, це тільки замилювання очей, і ми бачимо, що так, Коломойський в СІЗО вже до 25 вересня, коли призначена апеляція по його справі. Але ми розуміємо, що за останні 32 роки єдиний топ-посадовець, який був засуджений, в тому числі і за корупцію, був пан Лазаренко. І, на жаль, це була не українська Феміда, це був американський суд. І жодного міністра, жодного народного навіть депутата не сидить у в'язниці. Тому я не вважаю, що буде якесь покарання. Його, звичайно, показово перед візитом президента Зеленського посадили в СІЗО, але, на жаль, я не бачу ніяких перспектив того, що він реально отримує реальний строк і буде сидіти у в'язниці. Ну, такого ще не було жодного разу. І це, звичайно, показово було, що перед візитом секретаря Блінкена, навіть в день візиту, такі були рішення і від СБУ, БЕП, ДБР вперше була отримана ним підозра, а потім через декілька днів НАБУ і САП вручили йому підозру. Тобто це, звичайно, було дуже показово. Ну, неможливо так, що прямо ось всі одразу накинулись на одну людину, на одного олігарха, який ще і має багато справ проти нього в Сполучених Штатах Америки. Тому я не очікую, що він буде за ґратами. Так, цим влада хоче показати, що вона бореться з корупцією. Але, на жаль, це лише шоу, і ну, народ в це не вірить. Я бачу, що говорять люди, що пишуть там мені в коментарях. Ну, тобто це точно ніхто в це вже не вірить.
А що мала би зробити от влада, щоб, тому що, ну, звісно, що тут війна і війною, і виборець надзвичайно толерантний нині до влади, треба це також відзначити. Однак є дуже багато питань, на яких немає відповіді. Ну, скажімо, немає під час війни звіту уряду, хоча це мало би відбуватися. Президент дуже багато зробив напередодні свого візиту в Сполучені Штати, де очікується його виступ в Організації Об'єднаних Націй. Як ми пам'ятаємо, він не лише, ну, він чи не він, чи, ну, в будь-якому випадку СБУ підконтрольна президенту, викликає там Коломойського, ставить йому запитання, ініціює цю справу проти Коломойського. І виникає питання, чому немає решти. І, до речі, треба сказати, що кадрові зачистки, які президент проводить, це також напередодні візиту в Сполучені Штати, вимагали би, ну, принаймні, звіту міністра оборони Резнікова, який сказав, до речі, він написав в своїх соціальних мережах, до звіту готовий. Однак ніхто не сказав, що вони хотіли би почути цей звіт. Ну, так воно і кануло в літу. Як ви вважаєте, чи пов'язано це також з вимогами наших американських союзників, це звільнення міністра оборони? Чи знайомі ви особисто з паном Умєровим і які, як ви вважаєте, яка перспектива його на цій посаді?
Так, я з вами погоджуюсь, що всі ці зачистки і кадрові перестановки були пов'язані з величезною соціальною напругою, величезним спротивом суспільства корупції і відсутністю реальних покарань. Бо, можливо, пан Резніков і готовий до звіту, але я б хотіла, щоб він був готовий сісти у в'язницю. Бо це саме те, чого він заслуговує, і він має бути покараний за всі свої корупційні діяння, які насамперед вбивають наших хлопців на фронті. І це переважна більшість українців так вважає, а не те, що його планують відправити послом в Велику Британію. Тому я вимагаю, щоб був і суд, і було розслідування, бо такі резонансні справи не можна прикрити тільки відставкою. Так, я знайома з новим міністром Рустемом Умєровим. Він є підприємцем, тобто до того, як він став членом парламенту, він займався бізнесом. Ось я не можу нічого сказати ні поганого, ні доброго. Я хочу подивитися, як він буде управляти величезною машиною Міністерства оборони воюючої країни. Бо такого досвіду в нього немає. Так, я розумію, чому його зараз призначили на таку посаду, бо в нього є дуже прямі, теплі стосунки з Туреччиною. Він вів перемовини щодо повернення і звільнення наших азовців, командирів, які тимчасово перебували в Туреччині. Він вів перемовини з Саудівською Аравією, тобто весь ось глобальний південь, в нього є великі зв'язки. Так, це добре, але що ці зв'язки нам дадуть? Бо ми вже чули заяви секретаря Блінкена після його візиту в Україну телекомпанії ABC News, коли він сказав, що закликає Україну вступити в перемовини з Росією. І це якраз перед візитом Зеленського до Сполучених Штатів, на що Зеленський відповів, що жодних перемовин не буде. Тобто це, звичайно, дуже непроста і дуже, в принципі, погана ситуація для України, коли наші найближчі союзники вимагають від нас перемовин. Пан Блінкен так і сказав, що у танго потрібні двоє, говорячи, що Україна готова до перемовин, а Росія ні. Тому тут дуже важлива якраз інформація перед візитом Зеленського на Раду ООН, бо так очікується 20 вересня його візит, але ми всі розуміємо, що це за організація. ООН стала повністю бездіяльною, вона не зможе зупинити війну в Україні і не зможе допомогти Україні перемогти. Ми це все всі розуміємо. І дуже важливо, щоб ми очікуємо, що буде зустріч президента Байдена з президентом Зеленським, тому це найважливіша зустріч, яку ми очікуємо. І, на жаль, ми бачимо, що вашингтонська еліта зараз не готова зробити так, щоб Україна перемогла. Президент Байден говорить про те, що Україна досі вільна та незалежна, still independent and free, але не каже, що Україна перемагає. І ми всі, звичайно, розуміємо, що це відбувається напередодні виборів в Сполучених Штатах. І для команди Байдена достатня позиція, що Україна ще має державність, але не те, що вона перемогла. І вони з цим підуть якраз і на вибори.